Давид знаєш, якої би і зубна паста як смак солоного лимона, натяк на ягідну смакоту, свіжується зубна паста з темними ягодами та сіблю. Давайте почнемо перемішувати. С С Т С Т Т Т Т С Т Т Т Т Т Т Т С С Т С С С Т Т Т С Т Т Т Т Х Т Т Х Х Ц Х Ц Т Т Т Т Х. Зараз закінчується. Давайте перейдімо попередні результати. Це результати, давайте потиснемо зуби з Prime. Смак досить близький, але чого бракує кислого панчтрай, зволожує вас цієї зубної пасти і відбувається від кабіни смак був схожий. Давайте перейдімо після результатів. Українською мовою озвучено телекомпанією Кіт.
Гей, виходь відсюди. Ей, чого нема? Ой, і виходь.